Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка, гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Радісне! У Вишгороді обрали секретаря виборчої комісії, який точно не буде фальсифікувати вибори.
Секретарем виборчої дільниці призначили покійника. Чоловік помер півтора року тому.
Сподіваємось, що виборчий бюлетень не працює як зошит смерті. І хочемо повідомити хорошу новину. Мертві будуть не тільки контролювати вибори, вони будуть ще й голосувати.
Держреєстр виборців нині ущент заповнений мертвими.
Увага, спойлер восьмого сезону «Гри престолів». Король ночі збирав свою армію мертвих в українському держреєстрі виборців.
Родичам померлих людей просто зараз надходять запрошення з проханням до мерців прийти на голосування тридцять першого березня.
Чув, що один з кандидатів у президенти у боротьбі за новий електорат вже обіцяє знизити температуру у пеклі вдвічі. Інший кандидат вже розклав солодощі на могилах, а поліція називає це підкупом виборців. Ще про одного кандидата кажуть, що він і мертвого розсмішить. Але чи прийде за нього голосувати ядро з молодих мерців? Дізнаємось дуже скоро.
Цікаво, за кого ж проголосують покійники-терористи Захарченко та Гіві, адже вони є в списках.
Ми перевірили, Гіві та Захарченко дійсно досі є в донецьких списках виборців. Однак вони мають спочатку пройти процедуру тимчасової зміни місця голосування. Гіві та Захарченку буде важко це зробити, тому що останній день зміни адреси голосування був у понеділок, двадцять п'ятого березня. Коли я стану президентом, у кожного українця буде прутень тридцять сантиметрів.
А у жінок дванадцятий розмір грудей і дупа, як у Кардаш'ян.
І взагалі не буде жодної об'єктивації та сексизму.
При президенті Ляшку не будуть вбивати. Ні собак, ні котів, нікого вбивати не будуть.
А оргазм українців триватиме цілу ніч.
Полярну!
Після інаугурації нового президента ціна на газ буде знижена мінімум вдвічі.
Повноваження президента – це не просто два слова, що починаються на літеру «П».
Це ще й конкретні речі, які президент може робити і які не може.
Наприклад, не може своїм рішенням знизити ціну на газ.
А також не може просто взяти і відновити в Україні смертну кару.
Введение смертной казни для государственных чиновников – это обязательный вопрос.
Повноваження президента. Давайте ж подивимось, що там президент може. Ага. Він не може просто взяти і наказати голові Укрпошти, яка підпорядкована Кабінету міністрів, припинити звільнення листонош.
Я наказую вам припинити звільнення листонош.
З таким же успіхом листоноші можуть наказати президенту припинити обрубувати людям руки.
Тільки десь хтось пообрубає руки.
Майже всі кандидати йдуть на ці вибори з обіцянками, які вони просто не здатні виконати, бо це не є роботою президента.
Вони обіцяють виборцям те, за що відповідають народні депутати, уряд, Нацбанк або середньовічні кати.
Але жоден із кандидатів у разі своєї перемоги не зможе ось так.
Вы снизите налоги, вы сделаете низкую пошлину. Вам понятно?
Ясно.
Це кадри з передвиборчої агітації кандидата Володимира Зеленського, більш відомої як фільм «Слуга народу».
Тут президент Голобородько віддає накази прем'єр-міністру.
Так от, це неможливо. Президент не наказує прем'єру.
Більше того, президент не може навіть дозволити чи заборонити рух новозбудованим залізничним тунелем.
Пане президенте, дозвольте розпочати рух новозбудованим двоколійним залізничним тунелем. Дозволяю!
І от я бачу, в інтернеті під випуском з'явились вже перші обурені коментарі. Що тоді взагалі може президент?
З. Президент. Через «и» пишеться.
Отже, які повноваження має президент в Україні?
Для мене теж велика честь і задоволення бути разом з вами, пане президенте.
Так, президент займається зовнішньою політикою. Він підписує міжнародні угоди від імені України, які готує Ем Зе Ес.
Призначає послів, домовляється з лідерами інших країн про різні корисні для країни штучки.
На кшталт джевелінів чи санкцій.
Також президент відповідає за безпеку та оборону.
Він є верховним головнокомандувачем Збройних сил, очолює Раду національної безпеки та оборони України, призначає і звільняє командування армії, оголошує мобілізацію.
Президент може ініціювати оголошення воєнного стану чи початок війни.
Але і тут без Верховної Ради все одно не обійтися.
Два кольори мої, два кольори.
Також президент за згодою Верховної Ради призначає генерального прокурора, голову Ес Бе У, голів Нацбанку та антимонопольного комітету.
А ще президент здійснює помилування, може надавати або позбавляти громадянства, вручати різні нагороди та звання.
Е... А як щодо економіки?
Чи може президент підвищити мінімальні зарплати?
А стабілізувати курс гривні?
Нет.
Сам президент цього зробити не може. Над цим мають працювати Верховна Рада та Кабінет міністрів, який формує парламентська коаліція.
А президент потім може лише підписати чи не підписати прийнятий закон.
Тобто без взаємодії та підтримки з боку Верховної Ради та уряду президент не може ані пообіцяти якісь популістичні економічні вигоди, ані виконати свої обіцянки.
Бо у нас парламентсько-президентська форма правління. Якщо узагальнити, то ситуація з повноваженнями президента схожа з...
А чому ми завжди вам шукаємо якісь такі напівдитячі аналогії? Чому ми завжди вам все розжовуємо? Скільки можна? Може, це саме та тема, в якій треба і самим розібратися? Може, це саме та тема, до якої і треба докласти зусиль, щоб зрозуміти? Я звертаюсь до вас. До вас, пане Порошенко, пані Тимошенко, Зеленський, Гриценко, Садовий, Бойко, Шевченко, Мельник, Сидоренко, Попенко, Коваль і Петриченко та всі інші громадяни України. Сядьте і розберіться.
Однакове! Якщо вам стає дискомфортно від того, що серед кандидатів у президенти два Шевченка та два прізвища Тимошенко, і ви боїтесь заплутатись, жителі села Серники на Рівненщині сміються вам в обличчя.
А все тому, що там живуть понад дві з половиною тисячі людей із прізвищем Полюхович.
Ви можете бути впевнені, за кого будете голосувати, але чи ви впевнені, що ви не Полюхович?
Полюхович, ми Полюховичі. Полюхович.
Полюхович, Полюхович і знову Полюхович.
Більша половина Полюховичі.
Десь вісімдесят-вісімдесят п'ять процентів Полюховичів.
В цілому є чим пишатися, адже в Україні знаходиться понад дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків світового запасу Полюховичів. Ось до чого можуть призвести сто років самотності, хоча про дві з половиною тисячі Буендіа не мріяв навіть Маркес.
Полюхович. А ви що-небудь другого чекали одного другого відповіді? То ні.
Якщо у Серниках є свій футбольний чемпіонат, його досить цікаво коментувати. Полюхович! Передача на Полюховича. Полюхович проходить по флангу, але Полюхович забирає в нього м'яч. І Полюхович контратакує! Підкат Полюховича! І, і м'яч не Полюховича. Ех, не Полюхович, не Полюхович. Таку комбінацію запоров.
Як і по всій Україні, в селі готуються до президентських виборів.
У виборчій комісії із сімнадцяти членів чотирнадцять Полюхович.
А я от щойно подумав, як же їм там важко створити нову електронну пошту. Всі ж нікнейми зайняті.
Щоб не заплутатися в односельчанах, на запрошеннях на вибори пишуть сільські прізвиська.
Ось, наприклад, на цьому запрошенні у нас Полюхович Микола Павлович. Ми його підписали по вуличному Мендель, щоб не помилитися.
Може і на президентських виборах використати подібну технологію. Ніхто ніколи не сплутає Юрія Володимировича Тимошенка і Юлію Володимирівну Тимошенко, якщо в бюлетені буде написано «Юра Двійник» та «Юля Зубожіння».
У Серниках певні, на виборах плутанини не буде. Адже для них це не вперше, набагато складніше, кажуть, на виборах місцевих, коли, до прикладу, на сільського голову балотується кілька Полюховичів Іванів Івановичів.
Підозрюю, що чорний піар на місцевих виборах у Серниках не працює. Якщо заявиш десь, що Полюхович клоун, бабуся чи барига, тебе ж усім селом лупцюватимуть і кандидати, і виборці. Чуєте цей скрегіт? Це відбувається злам епох. На світову політику нарешті починають впливати міленіали, а не їхні батьки чи дідусі з бабусями. Формально міленіали – це люди, які народились в період з початку вісімдесятих до кінця дев'яностих. Тобто міленіали – це такий Фейсбук, у який ще не прийшли однокласники.
According to this survey, millennials would rather suffer a bad sex life as long as their partner is aligned with their political values.
Згідно з дослідженням, міленіали готові страждати від поганого сексу, якщо їхній партнер буде мати схожі політичні погляди.
Міленіали на першому побаченні більше надають переваги спільним політичним вподобанням, ніж романтиці. Згідно з даними американського сервісу для побачень OkCupid, важливість політичних вподобань з дві тисячі четвертого року зросла на сто шістдесят п'ять відсотків, в той час як гарний секс впав на тридцять відсотків.
Так, міленіали починають цікавитись політикою все більше. Можливо, тому що старіють, можливо, тому що розумнішають, але головне, що вони починають не тільки ходити на мітинги та вибори, вони починають входити у владу по всьому світу. Найцікавіші приклади зібрало у своєму матеріалі «Громадське». Ось, наприклад, Олександрія Окасіо-Кортес. Ще кілька років тому вона працювала у барі та танцювала на даху у аматорському студентському відео. А тепер Окасіо-Кортес – наймолодша конгресменка в історії США від Демократичної партії. Олександрії всього тридцять років, але вона вже бореться за права жінок, мігрантів, доступне медичне страхування, стає на захист довкілля, жорстко критикує політику Трампа і танцює у Конгресі. А це двадцятидев'ятирічна Маріон Марешаль Ле Пен, племінниця та більш сучасна версія чинної лідерки французької правої партії «Національний фронт» Марін Ле Пен, яку так любить Володимир Путін.
В качестве решения кризиса Ле Пен предложила федерализацию Украины. А, кроме того, она заявила, что восхищается политикой Владимира Путина.
Знаєте, чим Маріон Ле Пен відрізняється від своєї тітки? Вона критикує її за м'якість.
Наша свобода можлива лише після кінця Євросоюзу.
А ще Маріон хоче захистити своїх дітей від євгеніки, батьків від евтаназії, а людство від трансгуманізму. А наостанок стати наступним президентом Франції. Євгеніка, евтаназія, трансгуманізм. Цікаво, як би на ці слова відреагував Олег Ляшко.
С К К, М К К, Б К К.
Ну, я розумію, це так, так.
До речі, про Ляшків. У Олега Валерійовича підростає достойна італійська зміна. Це Луїджі Ді Майо, офіційний лідер популістської партії «Рух п'ять зірок», чия політика ґрунтується на євроскептицизмі. Луїджі тридцять два роки, і нині він віце-прем'єр Італії.
Луїджі Ді Майо за п'ять років пройшов шлях від безробітного до кандидата у прем'єр-міністри.
А ось цьому хлопцеві лише двадцять два роки. Джошуа Вон – лідер гонконгської партії, яка виступає за незалежність Гонконгу від Китаю. Через свою політичну діяльність він вже встиг провести близько року у в'язниці. П'ять років тому Джошуа Вон потрапив до списку двадцять п'ять найвпливовіших підлітків світу від журналу «Тайм». А ще він підтримав Українську революцію гідності і Олега Сенцова.
Більше ста найбільш войовничих учасників протесту опинилися у поліцейських відділках. Серед них і лідери Джошуа Вонг та Лестер Шам.
Отже, молоді люди з різними політичними поглядами намагаються змінити або вже змінюють світ. А чим на все це можуть відповісти українські політичні міленіали? Ну чи хто там у нас замість них?
Все те, що нам вдалося зробити за цей період часу, це ідентифікувати ті проблеми, якими живуть люди.
Гарна спроба, Володимире Борисовичу, але ніт. Вам вже сорок один, і ви не міленіал. І Зеленський теж не міленіал, бо він з Гройсманом народився в один рік та місяць. Взагалі, навіть теоретично президентом України не може стати тридцятирічна людина, бо в нас так написана Конституція. Хочеш стати президентом, маєш бути старшим за тридцять п'ять років. Ця норма дуже потрібна, щоб президент був старим, бо це важливо, щоб старі ухвалювали рішення, тому що молоді на це не здатні. Тільки старі можуть щось вирішувати за інших, бо старі, вони мудрі, як Трамп. Уявіть, ви кандидат у президенти, і от якось ви прокидаєтеся зранку і запитуєте себе.
На яку ще фігню я не витратив гроші на цих виборах?
І відповідь приходить сама собою.
На пісню про себе коханого.
Потрібен нам лише підпис Петра, врятує мавпі лапи підпис Петра. Ні-ні, не таку красиву, а таку ідіотську, примітивну і жахливу.
Таку, за яку музикантам буде соромно, поки Альцгеймер не переможе остаточно.
Але цей сором буде перекривати радість від усвідомлення, скільки ж бабла вдалося зрубати на чергових виборах.
Весняні циклони, циклони.
Цього року ви вже могли насолодитися гівняним хітом від гурту «Тік» на підтримку Порошенка.
В шоколаді трохи ліпше, ніж у лайні.
А також піснями у виконанні Зеленського, які він сам співає на своїх благодійних концертах під час агітаційного туру.
И много лет не открывая глаза, ты ставил крест как надо в клеточке за.
Та вічною класикою Степана Гіги перед виступами Олега Ляшка.
Олег Валерійович Ляшко, народний президент України!
Степан Гіга, народний артист.
І сьогодні, аби згадати найгірші сторінки української музики, ми підготували для вас топ шість агітаційних пісень, які прозвучали на виборах за останні двадцять років.
На шостій позиції Потап та Настя Каменських з піснею про Юлію Тимошенко на президентських виборах дві тисячі десятого року.
Так, всі разом. Юлія Володимирівна, здрастуйте. Всі разом, увесь Майдан. Боже, що ж на державній мові? Всі вместе, everybody!
Хочу нагадати, що пані Тимошенко на тих виборах програла.
А на що вона сподівалася, знаючи, як Потап пише тексти своїх пісень?
Юля, Юля, Україна! Юля, Юля, Україна, Україна, у нас єдина. Це ж просто набір слів.
В принципі, десь так писали і новий курс.
Є підозра, що тоді Потап просто до останнього не знав, за кого буде агітувати.
Тому написав універсальний текст, щоб потім підставити правильне ім'я. Віктор, Віктор, Україна, мавпа, мавпа, Україна.
На п'ятій позиції знову Юля Тимошенко з агітаційною піснею від гурту ікс ес на парламентських виборах дві тисячі шостого року.
Так пані Тимошенко могла б відкрити свій власний музично-політичний лейбл, бо свого часу спокусила чимало артистів на колаборацію.
Якби вибори президента України проходили у Вінам, Тимошенко б упевнено перемогла.
Наступна сходинка чарту теж належить їй.
Голосуй за Юлю.
Павло Зібров закликає голосувати за Тимошенко на виборах дві тисячі десятого року, і його можна зрозуміти.
Бо інколи політична агітація – це єдиний шанс для артиста виступити перед повним залом. Третє місце цього чарту переносить нас у далекий дві тисячі другий рік.
Гурт «Скрябін» тоді випустив не одну пісню, а цілий альбом на підтримку партії «Озиме покоління», яка теж з тріском провалилася і не потрапила до парламенту.
Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі люди.
Цікаво, що цей рекламний альбом Скрябіна виявився не таким же й ганебним.
На відміну від інших учасників хіт-параду, ці пісні хоч можна слухати, але навіщо? Друге місце у нас трохи незвичне, тут не пісня, а слова, що линуть наче пісня.
Я не сука и не крыса, которая бегает туда-сюда.
Я не сука і не криса.
Найвідоміша цитата Наталії Могилевської за все її життя.
Ці слова вона сказала у розпал першого помаранчевого майдану дві тисячі четвертого року, намагаючись переконати журналістів, що вона агітувала за Віктора Януковича від великої до нього любові.
І гроші тут, звичайно ж, ні до чого.
Рекламних пісень для Януковича вона тоді не записувала, але топила за нього разом з Ані Лорак, Іриною Білик, Віктором Павліком та знову ж тим самим Скрябіним.
Моя позиция была однозначна. Я однозначно была за Януковича, и это объективно.
Звичайно, однозначно, тому що двозначні речі Янукович навряд чи б розумів.
Я еще раз повторяю, что я с моим кандидатом останусь до последнего.
А тут Могилевська все-таки трохи прибрехала. Вже на президентських виборах дві тисячі десятого вона разом з Потапом і Зібровим агітувала за Тимошенко.
І на першому місці найогидніша передвиборча пісня всіх часів та народів.
Ані Лорак та Лері Він у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році агітували на президентських виборах за Кучму.
Голосуй по уму, голосуй за Кучму. Будешь спать спокойно ты поутру.
Зараз дійсно можна спати спокійно, тому що Кучма участі у виборах не бере, Ані Лорак не бере участі в українській естраді, а Лері Він...
А хто це взагалі такий?
Голосует молодежь, ведь ее не проведешь.
Вітаємо Ані Лорак та Лері Віна з перемогою.
А цінний приз бронь Кучми на Байковому кладовищі можете забрати на прохідній в Пінчук арт-центрі. І на нульовій позиції
Бо у нашій програмі навіть чарти не такі, як у всіх.
пісня про Януковича.
Це не передвиборча агітація, а якась народна творчість від прихильників антимайдану.
Янукович молодец, мы не вступили в Е С. Дядя Витя умный парень, видимо, он понимает.
Янукович молодец.
Получил тринадцать лет.
Дядя Витя умный парень.
Потому не приезжает.
Терміново! Ви маєте це побачити! Ми знайшли унікальне архівне відео телеведучої Оксани Марченко двадцятирічної давнини, зняте у рік виборів президента України тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Сьогодні день, коли за жеребкуванням Центрвиборчкому має представляти себе кандидат у президенти Леонід Кучма. Проте нинішній президент держави рекламою власної персони не займається.
Так, це дружина Віктора Медведчука, яка зараз виглядає ось так. А тоді вона працювала ведучою новин на державному телеканалі У Т один. І, як ми дізналися від Марченко, президент тоді рекламою власної персони не займався. Бо навіщо йому це, якщо перші двадцять хвилин будь-якого випуску новин все одно були присвячені президенту. І так щодня, роками.
От і зараз він перебуває у робочій поїздці по Україні.
А це Єгор.
Привіт!
А ось так Єгор виглядав тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Єгор, що ти пам'ятаєш про дев'яносто дев'ятий рік, окрім виборів президента, які ти не пам'ятаєш?
Здається, того року я вже не пісявся у ліжко.
тридцять першого жовтня лише з восьмої до двадцятої години вибори президента України.
Е, погано видно, протріть головку спиртом.
Це точно потрібно?
Так.
Прийди, подумай, проголосуй.
Кандидат у президенти Леонід Кучма.
Діду, а розкажи, які були тоді політики?
Дуже відрізнялись, синку. Наприклад, ось кандидати у президенти стогнуть від зубожіння з неправильним наголосом.
Зубожіння населення.
Прирікаючи на зубожіння, кожна родина зубожила.
Ого! Так у вас і в дев'яності було зубожіння, як зараз.
Так, пам'ятаю, як я ходив на роботу у костюмі з недопалків та віялового відключення електроенергії.
Сподіваюсь, костюм був двобортний.
Так, дівчата від такого танули, починали співати і ходити за тобою, наче лисий за Зеленським.
Роде наш прекрасний.
Це Микола Габер, кандидат у президенти у дев'яносто дев'ятому році. І, як бачимо, він вміє ходити. І виглядає як Джо Дассен.
Я наймолодший кандидат в президенти України, Габер Микола Олександрович. Мені лише тридцять вісім років.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Габер також балотується в президенти. І тепер він один з найстаріших кандидатів.
Сподіваюсь, він все ще вміє ходити, як в своїй рекламі дев'яносто дев'ятого.
Не цураймося!
А є хоч якісь гарні новини з дев'яносто дев'ятого року?
Звичайно, є.
Я пішла в боротьбу, щоб перемогти.
Це Наталя Вітренко, лідер прогресивних соціалістів. Вона пішла в боротьбу, щоб перемогти, і програла.
Вітренко схожа на чергу за ліверною ковбасою, яка стала людиною.
Є таке.
Діду, а це правда, що тоді на виборах президента українці змушені були голосувати не за, а проти?
Так, в цьому плані в українській політиці за двадцять років нічого не змінилося.
Куди це ви, хлопці? Ідемо нового президента обирати. А кого?
Наш президент. А ми? А ви обирайте свого.
У дев'яносто дев'ятому році Україна змушена була обирати між вічним комуністом Петром Симоненком та колишнім комуністом Леонідом Кучмою. Тому більшість проголосувала проти вічного комуніста і обрала колишнього.
Чем закончатся выборы в Украине? Или снова мы будем строить социализм, коммунизм, или все-таки будем двигаться дальше в Европу?
Геть від ес ер ес ер!
Десь я вже таке бачив.
Але ти точно не бачив отаких рекламних роликів.
З надією у майбутнє.
Що це за жахлива мелодія? Це типу створення умовного рефлексу у виборців?
Ти ще не бачив, як комуніста Симоненко благословляють іменем Господа.
Избавит вас Господь Бог от злых духов и отведи, Господи, от вас нечистую силу. Да поможет вам Бог победить.
Яка краса! Я вже хочу померти і народитись на тридцять років раніше, щоб все це дивитися в прямому ефірі.
Насправді це сумні часи. Симоненко прямо закликав об'єднатись з Росією і отримав майже сорок відсотків у другому турі.
Только в братском славянском союзе, только в союзе равноправных братских народов, независимых государств Украина может быть свободной.
Так очевидно, що треба було голосувати за проєвропейського Кучму.
Так, мабуть, просто Кучма намагався не відставати від Симоненка у прагненні дружити з Росією.
Мы решили вопросы Крыма, где решили вопросы Севастополя. Сегодня нам с Россией остается только хорошо и дружно работать.
А як це можливо? Кучма ж казав, що Україна має рухатись в Європу і водночас продовжував дружити з Росією.
Так, це й було ноу-хау Кучми, яке він називав багатовекторність. Досі ніхто не розуміє, що то була за геополітична маячня.
Здається, я зрозумів, що з дев'яносто дев'ятого року не так вже й багато змінилося в плані маразму.
Так, деякі речі взагалі суперстабільні. Володимир Путін теж з'явився дев'яносто дев'ятого і досі, як це не прикро, не зник.
Вы знаете, что я вам скажу? Что вот постоянное кивание на заграницу, как на источник всех наших бед, неверно.
Це Путін з дев'яносто дев'ятого року, який критикує Путіна з дві тисячі дев'ятнадцятого?
Так, тоді і Путін комусь навіть здавався адекватним, а зараз за слова адекватність і Путін в одному реченні можна Або знову почати пісятись у ліжко.
стати президентом США.
Позитив і піднесення! Відчуваєте?
Ні.
Так, я розумію, що вас вже давно нудить від політичної реклами, безкінечних промов та обливання гівном. Але навіть в українських виборах можна знайти щось позитивне.
Як би ви себе не почували, говоріть усе добре.
По-перше, в Україні справді відбуваються вибори, а не їхня імітація. І навіть якщо вам не подобаються лідери рейтингів, ви завжди можете проголосувати за когось, хто вам не подобається у третьому десятку кандидатів.
Да пошли они все знаете куда? В жопу!
По-друге, ймовірність того, що Україна після цих виборів змінить європейський курс, дуже мала. Перша за рейтингами трійка кандидатів чітко декларує свою прозахідну позицію, бо вони розуміють, що така вимога суспільства.
Країну ввести в Є С і НАТО.
Україна, йдучи своїм шляхом, обов'язково стане повноправним членом НАТО і повноправним членом Європейського Союзу.
Я бы хотел бы, чтобы Украина была страной в Евросоюзе и в НАТО.
Власне, я переконаний, що кожному з кандидатів, які беруть участь у цих виборах, знайдеться за що подякувати. Ось, наприклад, Петро Порошенко – прекрасний оратор.
Втягнути за волосся!
Порошенко молодець. Завдяки йому ми отримали безвіз, Томос, армію, а також рейтинг Зеленського. І навіть якщо Порошенко програє вибори, він точно знає, що буде робити.
Петро Порошенко пообіцяв узяти під особистий контроль реконструкцію перинатального центру у Чернівцях.
І головне, Порошенко все ж таки не Тимошенко.
Для нас уже вибори практично, ну, майже відбулись, ми знаємо результат, покладаючися на підтримку людей, а не гнилої політичної цієї всієї камасутри.
Дякуємо, що всі ці дев'ятнадцять слів ви сказали українською без російського акцента.
Но, но, но.
Але, але, ну головне, що Юлія Тимошенко все ж таки не Зеленський.
Я готовий.
Так, безвіз – заслуга Порошенка, але скільки людей завдяки Володимиру Зеленському зробили собі закордонний паспорт, а скільки ще зроблять?
Зуб даю.
І головне у Зеленському те, що він не Гриценко.
Перше питання, що це було?
Анатолій Гриценко чудовий тим, що пішов на зустріч Садовому і закінчив його кар'єру ютуб-блогера. Ну і традиційно дякуємо Гриценку, що він не Ляшко.
Я смесь ротвейлера з бульдогом.
Тепер собачники вдячні Олегові Ляшку, бо знають, що парувати ротвейлера з бульдогом не можна, бо з'явиться ще один Ляшко.
С К К, М К К, Б К К.
Ну, я розумію, це так, так.
І добре, що Ляшко не Бойко, а Бойко, на жаль, все ж таки Бойко.
Хочу поблагодарить вас за то, что нашли время для нашей встречи.
Бойко чудовий тим, що ніколи не дасть нам забути, що в країні на п'ятому році війни знаходиться десять відсотків людей, які люблять Росію, навіть під час війни. З першої п'ятірки рейтингових кандидатів тільки Юрій Бойко літає у Москву до Медведєва та не приховує своєї проросійськості. І навіть якщо згребти в одну купу разом з Бойком всіх Вілкулів та Мураєвих, їхній електорат складає не більше тринадцяти-п'ятнадцяти відсотків. За це ми і дякуємо на цих виборах українцям.